Диви, яка вівця, тупо баран. Оба. Я не думав, що так будуть знущатись. Хо-хо-хо-хо. Братух, ти в качалку коли останній раз ходив, старина? Гаст. А, блін! Чим ти стрельнув? А це що, банани? В натурі банани. <laughs> Все, я тупо не соображаю, що відбувається в цьому Майнкрафті. Це якийсь шок. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні <laughs> я став маленькою коровою. І взагалі я попав в світ, в якому все дуже і дуже неоднозначно. І це ви вже можете побачити по моєму хотбару, по тому, який я малий і... Ага, два діамантових меча. Непогано. Яблука не стакаються. Вони тупо не стакаються, ладно. Вирізний гарбуз, яблуко. Почекай, я, якщо чесно. Що це з пічкою збоку? Обалдеть. Коротше, це у нас проклятий Майнкрафт, в якому все тупо-тупо дуже дивно. Хати ходять, йоханий! Ендермен! Мечі поламались мої діамантові! Ти диви! Я можу ламати бедрок. Ти подиви на цей кусок, я не знаю, що тут відбувається, просто якесь жахіття. Ти диви, тут чисто хати ходять. Їх можна бити. Диви. Ти що таке, не стріляй, почекай. Дерево ходяче. Ой-ой-ой-ой, на кого я напав, на що я тут вообще щось робив, ти диви. Я тут ще й померти можу. Земля тут написано, поняв? <laughs> Там воно ще якась штука, там воно портал. О, золоте яблуко росте. Я не можу з'їсти. Ага, я можу тільки посадити, да? Ух ти, блін, це що таке? Це якийсь павук? У мене з'явилась гнила плоть. Її можна їсти. Ого! Оце тема! Оце я підкачався, диви. <laughs> Диви, яка вівця, тупо баран. Оба! Кріпер зірвав все абсолютно. І тут є кусок дерева. А, диви, як блоки ламаються по-дебільному. Це що таке? Диви, це типа селяни слизні, я... Обалдеть, ладно. Так, тут курки гриль. Трибунька. Ладно, йому на ще посадити. Це просто шок. Що тут відбувається? Сквідварди літають! Опа, там стікмен. <laughs> Блейз, свиня! Обалдеть, у мене тупо меч поламався за секунду, прикинь. Кріпер радужний, цей вообще здоровий якийсь мутант. Скелет ось до височезний просто. Моби спавняться тільки так повсюду. Неважливо, чи літо, чи зима, чи день, чи ніч, тут ще всім байдуже. Моби просто спавняться постійно, але я знайшов діамант. О, мені він випав реально. А тут залізо. Обалдеть. Кріпер? Ага, нормально все. А що це таке? Гнила плоть. Ну її можна їсти. Це прикольно. Там є діамантова хата, кстати. І тут взагалі купа всього. Я, якщо чесно. Ого.
А оце серйозно. Я не думав, що так будуть знущатись. Хо-хо-хо-хо. Братух, ти в качалку коли останній раз ходив, старина? Диви, дав плюху кенту. Диви, бем, прибив його. Хе-хе. Цікаво, він ендермена рознесе? Це ж ендермен ще той, що на мене загряний був. О, ти його розбив, брат. Ти хорош. Хоч яблуко дам. Ну, хоч підкачаєшся трошки, я не знаю. Хух, народ, це просто капець. Ти подиви, що тут відбувається. Я тупо нічого не соображаю. Але я можу добувати бедрок. Прикинь, я добув cursed bedrock. Я з нього нічого не можу зробити. Ладно. Можливо, мені треба ламати оці дерева. О, воно ще б'ється! Ти подиви! Ладно, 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 ладно. Я вибачаюсь. Диви, воно за мною біжить. Так, ладно, хаваємо. Земля тут написано і стрілочка. Погнали туди до землі. Подивимося, там є земля, нема? О. Тут в натурі є земля. Тут можна на шару отримати багато землі. Це круто. Хе-хе. Але диви, зато гнилої плоті тут багато. Ну, оцей павучара, це вообще шок. Що відбувається? Так, давай виліземо наверх, подивимося, що там взагалі робиться. І тут щось диви. Слайм тупо вале павука, а тут у нас оцей ось чел, який стріляє, поняв? Дивись, яке тут діамантів лежить просто. Правда, він випав. Ну нічого страшного, мені би якось поспати, але нема ліжка. І там в діамантовій хаті є скелети. А ще тут є воно свиня якась крута. І ще бджоли до мене поприлітали. Чого? Я сильно пахну? Так, ладно, живу. Все. Диви на цю свинтуса! Обалдеть ти тип! Братуха. Ладно, пішли подивимося, що в нас тут відбувається. А тут у нас ще шок! Кури, гуси, диви, яка корова розляглася, вставай! Старіна, у нас проблеми великі. Я погнав на самий верх. Давай, давай, давай. Дос, відос, бджіл повно, проте вони мені ні чорта не допомагають, на жаль. Б'ємо ми якось по-новому, по-новомодному. Оу, тут блок редстоуну. І я впав. Так, бджола, пішла геть. Літаєш тут біля мене. Іди від мене. А ти що тут забув? Ти теж пішов геть. Оба. Тут ще щось жорстке. Ух ти йо! Туди нельзя було ставати. Ладно, хаваєм, тікаєм. Все, я тупо не соображаю, що відбувається в цьому Майнкрафті. Це якийсь шок. У воду нельзя вообще ставати, прикинь. А можна в іншу воду ставати? Ну, наприклад, ось в цю. Оця ось коза, це ще прикол, я тикав. Хе-хе. Ні, в воді не можна плавати! Вона отруйна. Обалдеть. Ну, голем б'є дерево, давай подивимося, чи він його вб'є. Голем перестав бити дерево. Голем на когось заграний, але я не пойму на кого. Так, кріпер. Блін, він мене теж підірвав, він всіх підірвав просто. Ой-ой-ой, а де я був? В мене була гнила плоть. Я був би не проти її, ну, залутати. По-хорошому. О, перлина. О, вона працює, слава Богу. Хе-хе. Так, я десь тут помер. Тут десь повинен бути мій лут. Правда, по мені стріляють, мені б мою гнилу плоть забрати. Це єдине просто, що я хочу забрати. Тому що це єдине, що дає мені можливість жити. І ось до мій лут. Слава Богу, nice, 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 nice. Сюда все. О, приготовлена яловичина, яка надгризена. Зірка енду там була, прикинь. Так, мені треба гнила плоть. Тому що коли я її їм, я відчуваю прилив сил. Погнали. Тут є якийсь аля портал. Цікаво, що в ньому відбувається. Я не знаю, ну, я можу туди пройти, ні? Ого, диви! Я йду кудись. Оба, створення місцевості. Я, походу, в енд попав. Мене щось ударило.
Ух ти, блін! Хаваєм. Ой-ой-ой. Так це ні чорта не енд, це пекло! Тут шок повний відбувається, братва. Свалюєм. Я якось по-дебільному ходжу. Якось неправильно, диви. Я в лаві можу плавати? Я просто в лаві плаваю. З кайфом. Там зверху щось є. Там якісь проходи. Сходи, проходи. Ну, уже клас, що я можу ходити. А, тут і. Що? Тут ендерняк в пеклі? Це як понять? Я не розумію. Гаст, давай йди геть. Дай я краще вилізу наверх. Або я можу плавати в лаві, бо в мене ефект вогнестійкості, коротше. Ну я можу і туди піти. Гаст. А, блін! Чим ти стрельнув? Він жареною куркою стріляє. Опа. Так, пригать не можна, бо я в блоках застрію, я поняв. Тут якась руда. Обалдеть. Ну я не знаю, навіщо тут оці штуки. Ну я вже прийшов до якогось місця прикольно. А, і тут портал, погнали в нього. О. Я можу через стіни дивитись. Це класно. Ух ти, йо! В воду не можна! Я ж тут вмираю! Тихо, Саня! Дощ — це кислота, хаваєм! Хто напав? Бджоли, блін! Ай-яй-яй! Сніговик, рятуй! Сніговик не може мене врятувати, на жаль. Це капут, гіперкапут, я кажу. Так, діамант. Іди до мене. У мене вже є три. Хорошо. Це повний шок. Диви, тут є якась гора, є ось такі якісь штуки, але це треба перепливати воду. А як мені це зробити? Як перепливти воду? Розкажіть, будь ласочка, там є якась хата, я би там зачилився спокійно. Тому давайте спробуємо. Так, їм, пливу далі. Їм, все, поїв, у мене є регенерація, я пливу далі. Мене підштовхнули, хорошо. Все, проплив, чотенько. Те, що за мною бджоли лазять, мені це супер не подобається. Можливо, в мене щось є, те, що їм подобається. Можливо, яблуко викину. Обалдеть, тут росте курка. Хата з верстаків, прикинь. Вау, тут є скрині. Велика скриня відро. Тут відро лави є. О, не закінчується. А. Закінчилось. Прикинь, тут ще якийсь шок відбувається в цій хаті, я не знаю. Та й не тільки в хаті, а во всьому Майнкрафті. Тут все посортировано, але нема нічого ніде. Прикинь, вообще тупо нуль, зіро. І ці верстаки не відкриваються, вони не верстаки ні чорта. Це чорт пойми що, ще по мені стріляє скелет здоровий. Ні, кенти, мені треба десь знайти дерево. Я тупо ніде не можу знайти дерево. Я тупо ніде не можу знайти дерево. Можливо, оце дерево, типа. Я якось його доволі швидко ламаю. Це на півблоки. Це два на півблоки. Плита з хвойної деревини, да. Но це на півблоки кляті. А мені треба повні куски дерева. Ось, наприклад, береза. Все, дошка є. Тихо, куди ти впав, Саня? Чого тут так багато скелетів? Давай тут добудемо. Опа, ще один. Скелети прийшли! О, вони почали битись один з одним, це хорошо. Один точно помре, а я зроблю собі верстак і палиці. І зроблю ще один діамантовий меч. Можливо, він буде в мене, ну, не сильно швидко ламатись. Блін, ну чого ж ти не випало, га? Ти наш ме вдарив! Нащо б'єся?
Клятий ти, телепень! Кусок дерева отдай. Диви, сидить, б'є мене. О! Все хорошо, значить, я роблю верстак і палиці. Бемц, бемц, хорошо. Ставлю верстак ось тут і роблю собі меч. А меч не робиться. А меч то не робиться? Ніякий меч не робиться. А, блін, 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 блін. А що робить? Де взяти зброю? Як убивати цих нубасів вонячих? Ой-ой-ой. Що робіть? Я не знаю, що робити. Як вижити взагалі? Яловичина якась надгризена, мені це не подобається. Абсолютно. Тут є великий верстак. Ну те, що тут літають спрути, це просто шок, я не знаю. Так, треба похавати, а то ефекти закінчуються і погнали. Там воно є селище перевернуте, йоханий бабай. А це. Що тут було? Ого, корівка! Хе-хе, ти чого розляглась? Давай, вставай! Нам треба йти в село. Тут насправді дуже багато різних халепи. Ну, ще, кстати, корова летить. <laughs> Це вообще шок. Да, це, звісно, серйозно, що те, що по мені постійно хтось попадає. Постійно хтось мене б'є. Чи це бджола робить, чи хто його знає, що це хто робить, але. О, мідний замок. Ладно, але мені подобається те, що тут є село. Воно перевернуте. І ось такий чіпс у нас є. Я побив, він від мене тікає. Ну, ендермену тяжко, тому що йде дощ, це я розумію. Ти хто такий? Ах ти лисий! Пішов в дупу. Ой-ой-ой. Я не можу відкрити. Так, ламаємо скриню. Подаруй мені щось. Нічого не випало, боже. Це халепа. Це халепа конкретно. Ладно, валим звідси, валим! Радужний кріпер. А що ти можеш? Ух ти, блін. Ну ти взірвав бджіл біля мене, це хорошо. Це дуже круто. Ох ти йо. А це. О, печера. Хе-хе, круто. А це що, банани? В натурі банани. Банана. <laughs> Їх можна бить. Диви, ну він тобі нічого не може зробити, але що з нього випадає, цікаво. Може, з нього щось випаде, ні? Да, банани випали. Ну я не голодний, тому я не знаю. Ладно, давай я попробую в воду зайти, получити купу демеджа. Мій же ж персонаж почне хілитись і буде витрачати, скоріш за все, голод. Ти чого розлігся? Друг. А, у вас тут брачний період. Ладно, ладно, тоді не буду вам заважати, я погнав, тут і так є ще що подивитись. <laughs> На що вдаримо, ХП нема, дай похилюсь. Мене, блін, бджоли вбили, вони за мною лазили, нуби вонячі. Скільки можна?